Привіт, шановний глядач! Ти на каналі MY CAMPING, і в мене тут ніж на тестуванні від Civivi Neurohaptic називається, чи Neurohaptic. Тут в мене були музичні групи, які я слухав в школі. Iron Horse прикольно, так, Gaultown, а всі інші я вже тут пошматував. Взяв ніж на користування, поюзать, показати вам, зняти відео. Civivi Neurohaptic називається. Можна ще підвести, так підточити. Ну, це насправді це така дрібничка, що. О, дивіться, як він проколює щось, якщо потрібно. Як вам? На кожен день. Мені ніж дуже сподобався. Всі технічні характеристики, вартість, промокоди і так далі ви знайдете в описі під повним відео на моєму YouTube каналі. Напишіть мені, от, що цікаво, в коментарях, як вам дизайн цього ножичка. Button lock замочок, тут фліпер, накладочки з G10, Nitro V сталь. Все можна відкрутити, якщо у вас є зірочки. Як вам ці накладки? Напишіть в коментарях. Зараз камера сфокусується і ми подивимось ближче на цю красу. І ви скажете мені, подобається, не подобається. Колір такий подобається, не подобається. До речі, на сайті є ще лімітована версія цього ножа. Дамаська сталь і з візерунком. Дуже круто виглядає. І руків'я також з композиту G10, але з карбону. От перейдете і скажете, чи подобається, чи не подобається. Упор для пальця раз, упор для пальця 2, упор для пальця ось тут 3. На кнопочку натиснули, закрили. Лезо ось такого чудового кольору. Подобається, не подобається, також пишіть. Не блищить. Таке от класне, поліроване, матове. Дуже мені подобається. Всім величезне дякую. Але в мене ж не тільки такий EDC канал. В мене про туризм дуже багато всього. Туристичне спорядження. Переходьте, дивіться, дякую.